Всім привіт! От уже і водохреща. І вирішив записати коротеньку вступну частину до відео, яке відзнято ще було влітку, весною, влітку та восени. Для чого я окремо знімаю цю частину, причому затягнув так, ну, не до зйомок зараз. Це по-перше. А по-друге, для чого? Тому що ми повинні розуміти, що буде у відео. У відео, по-перше, не буде супер-пупер трофеїв. Ну, де там один амур непоганий, якого можна на фоні решти риби, то, звичайно, то можна супер-пупер трофеєм і вважати. Буде дуже багато мілкої риби. От, ви побачите кінець весни, кінець літа і початок осені. Ну, по місяцях це травень, серпень і вересень. Чому мало буде кадрів хороших і, власне, мало риби і мала. Ну, по-перше, через те, що цих 2 роки зовсім не до риболовлі, риболовля, да, на задніх планах. От. А по-друге, дуже сухих 2 роки. Надзвичайно. Минулий рік особливо 23-й, дуже сухий, ну, принаймні в моєму регіоні. От. Дуже вода сильно падала, риба була максимально неактивна, не реагувала на горох практично. Ну і на другі прикормки теж мала риба приходила, коробчаки там. От, а більший тільки проявляв активність після дощу. Тобто, коли трошки жара перебивалась, тоді можна було щось більш-менш таке достойне, там хоча б 2-3 кілограми виловити. От. Ну, от як бачите, тут вже тоненькою кригою вкривається канал. Ну, передають до мінус 15 морози, тому буде все замерзати, ставати на свої місця, як так би мовити. Ну, в принципі, сказав усе. Всім приємного перегляду. Білку зайшов гадюка. Наверно, зійшов. Хороший був, хороший. Клюнув зразу. Да, зійшов, де під гілки зайшов.
О! А поки ти приїхав, я його вже підчекав. <laughs> Так, чекай, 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 не спіши. Чекай, чекай, дай я складуся, бо карась. Так я й думав. <laughs> Міленько риє так. <laughs> Чекав, що це карась. <laughs> Карась славний, тут нема що казати. Такий лаптюган такий. <laughs> О, який аж репає. Я не вспів <laughs> камеру включити, він клюнув. Від гороху аж репає. Голий, чорний, пузатий. Тихо, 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 малий. О! Не. Ти ж лопнеш. Зайшов і лупаше горох. Ширший, як довший. <laughs> О! Чиїсь яйця, бовтунчики. О, пливи. Ну, ти точно, наверное, лопнеш. Ти не вчорашній? Голий, чорний, <laughs> репухатий. Наївся вже того гороху. Не дав впасти на дно мормишці. Хапнув. Айда, іди, наїдай ще і далі. Те, знов ти. <laughs> Голий, темний, репухатий. О. Не, це вже другий, бо це трошки більший. О, такий красень. А так гарно клюнув.
Ого, карась. Ну, це короп там. Це там карась промишляє. Нічого собі карасюк. Іди сюди. Ага. Ха-ха. Не кіло, ну. <laughs> Здоровецький парень, здоровецький. Ну, заглядаєш. Ага. <laughs> Ну. Еть. Еть. <laughs> Пусти, падлюка. Я ж не хочу тебе зловити. М? О. <laughs> Еть. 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 Ну. Таке зараз попадеться дурне. Вилазь, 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 вилазь. О. Отак от. Добігався. Ну все, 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 гончий, ти мій. Що я тебе з тих дебрів вирвав, ти вже мій. Так, ну, як завжди, підсака нема. Ну нічого, будемо пробувати тако. По-старенькому. Ха, за ниточку. Ми тебе за ниточку. Тільки не голою рукою, бо тебе в баню. О, раз і все. І ти наш, і ти наш. Кілуха. Ну, чуть більше. Я думав, там посерйозніший пацан. Ах, не смикайся.
Да, такий. Кіло 200, кіло 100. Пливе, друг. Такий самий знов. Кілушечний, але ж файний який. Так. Хочу, щоб ти там мені талапався. Я так з тобою. О. О, все. Такий голенький. Красавчик. Підростай і припливай. О. Так, от тільки камеру сховав, <laughs> він прийшов і поклював. Ну от хитра ж ти скажи. Знову це місце, що й вчора. І також довго я над ним стояв. Такий прошений, бігає кругами, а взяти не хоче. Так, будемо доставати. Ось такий от красень. Я вже зважив кілограм 700. А, силу я тебе випросив. А то малі та малі. Я вже хоч заліковий. О, карасюк. Неочікувано, думав коропчак. А тут карасюк так гарно. Підняв, тримав. Карась такий файний. Ти-ти-ти. Та що? О, ну втічеш, то втічеш. Відчепився. Не хочеш, да? Ну не хочеш, то як хочеш. Давай, давай, давай. Ага. Так, і ти клюнув. Ну такий ти собі. Такий я тебе випросив. Голий, гарний голий. Головастий.
Там йдемо сюди. Попозуєш. Та-та-та-та-да-та-та-та. Не тріпайся, не тріпайся. А гороху нажерся ширший, як довший, диви. Ну да, малий. Але ж гарний такий, файний. Ага. О, Галя дзвоне. Так, все, друг, ми тебе відпускаємо. Наїдай шию на нашому горохові. Карась. Йолки-палки. Непоганий такий, непоганий. Такий от непоганий. Таке от клює. Кіло чуть більше. Ага. Ну, такий. Кіло 200, кіло 300. Малюки. Пливи, наїдай шию. Ох, нарешті. Довго я тебе відстрочував. Хитрий же ж ти, гадюка. Півгодини я десь стояв над ним. Бачу, що є, і бачу, що нормальний пацан, не пів кіла й не кіло. А він же ж кипить, листя з води з дна піднімається. <laughs> Взяти не хоче. Ну що, хто сказав? Ну як так? Як так можна? Так, тихо, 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 бо я ж підсака не розмотував. Побігай, побігай трошки. О! Так, чекай, чекай, чекай. Намочу підсака. Складемося. О! То Галя дзвоне, певно. А, ні. Ну, почекають уже.
Ну все, друг, гайда. Заходь, трьоха. Сюди заходь, гайда, гайда, гайда. Оп, і все. Ну да, такий. Близько трьошечки. Гончак довгенький такий. Ну все, цокло боків мішок. А оце був хороший. Не він не клюнув, а потягнув. Да. <laughs> Так. <laughs> Бач, то ходив, рився, на кукурузу прийшов. А ти думай, хто це?
Тримай, тримай, сейчас виставлю цю.
<clears throat> А я думаю, хто це ходить, хто це риє. Якийсь скажений.
Соседу в огороді, блін.
Да, значить якийсь скажений.
Що це за резинка?
<clears throat> А то, щоб він не розклався. А, Анютина. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Тюлень.
Мощный спичка, конечно, я не знаю.
Не, дельфін, дельфін. Чекай, чекай, чекай. Цей дельфін, диви, що виробляє.
Ну, це сознание.
3 кіла, а таке дурне. <clears throat> Не? Тих, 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 тих. Ну, це скажене, що ти зробиш тут? О, так. Чекай, чекай, чекай. <clears throat> Нормальний підсак. Да. О. Так. Ну так от, рився як карась, думав карась, я камеру не включав. Давай, Арсень, неси! <clears throat> А тут на кукурузку прийшов. Так, без матюків, малі. Розкладай підсака. Дай он до сах, дай, дай, дай сахи. Бо це дельфін, бляха.
Ого.
Что это за резинки, нахуй, блядь?
Та він. Це резинки, щоб він не розклався, анютині. Так, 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 не спіши, не спіши. Отак на себе. Відведи, відведи на себе. Да, да, да.
Ну, я в тіктока сниму.
Ух, нихуя себе дельфинчик, бля.
Так, не матюкайся. Чекай, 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 я складуся трохи. Підведу. Опусти в воду його. Підсак в воду.
Ведуться съемки.
Все, все, не лови, я його заведу. Не лови, бо підсак малий, а амур здоровий.
Дельфиняра.
Оп, так, ша, вудку зламаєш так.
Да слон хороший.
Хороший, хороший. Та на що ж ти, лупиш його?
Трошки полила перцовкою.
<laughs>
Хороший слон.
Дельфін. Так, куди тікай?
Ага, він відчепився, дельфін, диви, бо ще втіче.
Не втіче. Дельфін.
Будемо зважуватись. Я казав п'ятьора. А, я почти вгадав. Так от, знаєш. А він рив як карась. О. Тихо, тихо. 5, ну, 5200 з мішком, ну, грубо 5. Давай, давай, давай. Опа. Це коропець. Так я й думав. Ну, що то на осні з ниткою не хотів. А на цю карасьову вудку так він зразу, причому ще й на кукурузку. Малий, звісно, зараз випущу там його так і. Карась. О, це якраз для тебе і ця снасть. За коробчаком не вженешся, він бігає як скажений, а ти став риєшся. Такий хороший. Так, а ну. Так, це тебе достати звідти ще. Так, треба підвести. Щоб за нитку. Опа. Такий півкілограмовий. О, заліковий такий. О. Все, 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 все. Та все, все. Все, це киця буде рада. Бач, де він взяв, де, що виробляє. О, еть. Бач, хто тут ганяє. І цей кіло 200 чи скільки він там <laughs> малий такий. Бач, все-таки захотів тонкої снасті. Ну да, такий кілограмовий. <laughs> Ой, як ви вже надоїли. Ой. Ну, кіло 100, ну малий все одно. Що з нього взяти? Все одно маленький.
Знову цей самий півторашечка. Плюс-мінус там. Навіть нема півтора кіло 200. Тут, якщо десь так більш точніше вгадувати. Ага, який красень рамчастий. Де найдай шию ще. Це вже захотів зразу. Хоч не доганяти не прийшлось. Ну, теж малуватий. А, пішов, пішов, пішов здоровий. Ну, так от. Та йди сюди, не ганяй. Ага. Ну, тут наче побільше того, що був перед цим. Тоже невеликий. Ну, да, це чутка побільше. Ну, тоже малий, ну, який кругленький. Ну все, все, щас я тебе випущу. О! Все, я тебе дочекався. Вже й темніти почало. Який ти прошений. Так, не діло, як тебе ще достати звідси. Місце нове, не розтоптане. Будемо якось пробувати. Підсака, як звичайно, нема під руками. Це вже хоч не побільше, як кіло. А то ж ті кілухи і пів кілухи достали вже. О. Так, ну якось по старинці за ниточку і легенько на берег.
Тихо, тихо. Тихо. Тихо, тихо. Це ниточка. Опа, є ниточка. Пірнути в воду. Да, такий під 2 кіло. Вже хоч щось. О! Вже хоч щось. А то ходю, ходю, годую, годую. Нарешті дочекався.